Привіт, друзі! У третій частині ми продовжимо знайомитися з тваринами, які зникли назавжди. Кожен вид має свою унікальну історію, що нагадує про важливість збереження природи. Підтримайте канал лайком і підпискою, щоб не пропустити нові цікаві факти. Чубатий голуб Міка. Офіційно оголошений вимерлим на початку двадцятого століття. Птахи цього виду жили в Новій Гвінеї, будучи джерелом їжі для місцевого населення. Вважається, що до вимирання чубатого голуба призвело штучне заселення території котами. Тетерук вересовий. Птах розміром з курку, який мешкав на рівнинах Нової Англії до тисяча дев'ятсот тридцятих років. В результаті цілого комплексу причин популяція птахів зменшилася до критичного рівня. Для порятунку виду був створений заповідник. Проте лісові пожежі й суворі морозні зими призвели до загибелі всіх вересових тетеревів. Фолклендська лисиця або фолклендський вовк. Маловивчена лисиця мешкала виключно на Фолклендських островах. Основу їжі лисиці становили птахи, їх яйці, падаль. При освоєнні островів людьми лисиць відстрілювали, в результаті чого вид повністю знищений. Тайванський димчастий леопард. Це невеликий хижак вагою до двадцяти кілограмів, велику частину життя проводив на деревах. Останній представник виду був помічений в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Причиною вимирання став розвиток промисловості й вирубка лісів. Веслоніс китайський або псефур. Найбільша прісноводна риба довжиною до трьох метрів і масою до трьохсот кілограмів. Окремі непідтверджені свідчення говорять про особин довжиною сім метрів. Веслоніс мешкав в річці Янцзи, періодично запливав у Жовте море. Мексиканський грізлі є підвидом бурого ведмедя, який мешкав на території С Ш А. Мексиканський грізлі – дуже великий ведмідь з відмітним горбом між лопаток. Останні особини були помічені в штаті Чіуау в тисяча дев'ятсот шістдесятому році.
Палеопропітек являє собою рід лемурів, що мешкали на Мадагаскарі. Це великий примат з масою тіла до шістдесяти кілограмів. Спосіб життя палеопропітека переважно був деревним. Є припущення, що він практично ніколи не спускався на землю. Дельфін озерний або китайський річковий дельфін. Як вид був відкритий порівняно недавно, в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Типове місце проживання – китайські річки Янцзи і Цяньтань. Відрізнялися поганим зором і розвиненим ехолокаційним апаратом. Дельфін оголошений вимерлим в дві тисячі сімнадцятому році. Спроби виявити вцілілих особин успіхом не увінчалися. Епіорніс – нелітаючий птах, що мешкав на Мадагаскарі до середини сімнадцятого століття. В даний час вчені періодично виявляють яйця цих птахів, вцілілі до наших днів. На основі аналізу Д Н К, отриманої шкарлупи, можна сказати, що епіорніс є предком сучасної птиці ківі, яка, правда, має набагато менші розміри. Гологрудий кенгуру. Ця тварина зовні більше схожа на пацюка, до сімейства яких і відноситься. Гологрудий кенгуру жив в Австралії. Був невеликим, з масою тіла всього до одного кілограма. Невелика популяція виду існувала до тисяча дев'ятсот тридцятих років у Південній Австралії та Квінсленді, але нині він вважається вимерлим. За середньостатистичними даними, щодоби на планеті гине кілька видів тварин або рослин. У ряді випадків це обумовлено природними процесами, які відбуваються в рамках еволюції. Але частіше до зникнення призводять хижацькі дії людини. Тільки дбайливе ставлення до природи допоможе зупинити розширення Чорної книги.